Попри війну та брак робочої сили, продовжують працювати, аби українці мали крупи, хліб, цукор та інші продукти. дев'ятнадцятого червня в Україні відзначають День фермера. Молоде свято, якому лише чотири роки, створене для визнання і підтримки тих, хто годує країну. У Вінниці нагородили вісьмох кращих працівників галузі. Адже попри виклики, фермерство на Вінниччині продовжує розвиватися та займати лідерські позиції в країні. У дві тисячі двадцять четвертому році на території Вінницької міської територіальної громади фермери засіяли майже шість тисяч вісімсот гектар. З них вісімдесят чотири відсотки – це кукурудза, соя та озима пшениця.
Поки що е, початок сезону, е, скажімо, не найкращий, але маємо надію на те, що ситуація виправиться, що буде нормальна погода, буде ціна, буде гарні врожаї.
На сьогодні точно фермерство розвивається дуже інтенсивно. Це наша продовольча безпека Вінницької громади, Вінницької області, України загалом. Саме головне, що фермери сьогодні перепрофілювали свої можливості і посіви, враховуючи те, що логістично дуже важко зерно вивозити за кордон, і складова відпала того, що експорт може розширятися і збільшуватися.